Заїхавши у пункт пропуску Ужгород, що на українсько-словацькому кордоні, водій пред'явив митникам товаросупровідні документи, згідно з якими зі словацького міста Кошіце до Києва у вантажівці переміщували 24 пакети міжнародних поштових відправлень. Утім, коли працівники служби боротьби з контрабандою вивантажили із транспортного засобу всі наявні предмети, то виявили серед задекларованого вантажу контрабанду.
У наданих водієм цього автотранспорту супровідних документів на вантаж зазначалося, що він здійснює перевезення міжнародних поштових відправлень зі Словаччини до України. Під час проведення співробітниками СБУ та Чопської митниці огляду вантажного автомобіля були виявлені серед міжнародних поштових відправлень незадекларовані водієм та приховані від митного контролю одяг, взуття, парфуми та інші товари відомих світових брендів.
Після залучення товарознавчого експерта-оцінювача встановили вартість незаявленого товару, а це понад 6 мільйонів гривень. Наразі відносно водія складено протокол.
Виявлення даного правопорушення стало можливим завдяки орієнтуванню Служби безпеки України. Коли здійснили повне вивантаження і повний митний огляд спільний, було виявлено 360 коробок брендового одягу та взуття. Тобто фактично це приблизно десь 4,5 тонни. Штрафні санкції передбачають 100% штраф від митної вартості від цих товарів, які були приховані від митного контролю. Також передбачається конфіскація цього товару.
Як зазначають митники, ділки хотіли обійти сплату всіх необхідних митних зборів і платежів на кордоні та зекономити 1,5 мільйона гривень.